Вітаю, мене звати Катерина Одарченко. Я до вас звертаюся сьогодні з хорошими новинами від Української асоціації Government Relations спеціалістів та лобістів, яка є членом Світової асоціації Government Affairs спеціалістів, якою я зараз потужно займаюся тут в Вашингтоні. І що ж це за новини? Новини насправді дуже хороші. Сьогодні відбулося голосування за законопроект 10337. Законопроект називається Законопроект про доброчесне лобіювання. За нього проголосували за те, щоб прийняти за основу з доопрацюванням положень відповідно до частини першої статті 116. Він був проголосований сьогодні в обід, і проголосувало 309 народних депутатів. Я додам посиланнячко вам на поіменне голосування, щоб ви розуміли, хто за прозоре лобіювання, прозоре регулювання, власне, сфери лобіювання. Я також нагадаю, що до цього Українська асоціація GR-спеціалістів і лобістів цього року робила три обговорення цього законопроекту, до якого ми долучали і представників асоціацій профільних, і юристів, і консультантів, і government relations директорів компаній, і бізнес-асоціацій. Тобто ми проробили велику роботу. Якщо вам цікаво, є записи цих обговорень у нас на сторіночці Української асоціації GR-спеціалістів та лобістів, на YouTube-каналі і на сайті grukraine.com.ua. Тому це насправді велика перемога. Ми 8 років працювали над тим, щоб врегулювати питання лобіювання в Україні, щоб розвивати цю сферу прозорої комунікації між бізнесом, владою та суспільством. Я дуже сподіваюся на позитивне голосування за цей законопроект і у другому читанні. Якщо ви хочете почитати законопроект, я додам для вас посилання, також додам посилання на сайт Української асоціації GR-спеціалістів та лобістів, якщо ви хочете вивчити ну, історію цього питання. І знову ж таки, якщо ви ще не долучилися до нашої асоціації, то запрошую зробити це. Додам також контакт нашого менеджера. І думаю, що ми скоро анонсуємо ще одне обговорення перед другим читанням з народними депутатами цього законопроекту. На минулому обговоренні були і представники НАЗК. Тобто, як бачите, це питання нарешті зрушило з місця, так як це відповідає вимогам Європейського Союзу в сфері боротьби з корупцією і також рекомендаціям ряду наших колег з Сполучених Штатів, з якими ми комунікуємо тут, власне, в Вашингтоні. Дуже дякую всім за підтримку. Вітаю всіх нас, членів Української асоціації GR-спеціалістів та лобістів, з такою маленькою перемогою сьогодні. І дякую всім народним депутатам, хто сьогодні проголосував за цей законопроект. Мене звати Катерина Одарченко, і зустрінемося на наступних обговореннях в рамках Української асоціації GR-спеціалістів та лобістів. Представники нашої компанії SIG Group і тут, і в Україні теж обов'язково будуть. І я сподіваюся, що цей ринок буде розвиватися, і це дуже допоможе нам, в тому числі в аспекті контакту з міжнародними компаніями, які будуть брати участь зараз в допомозі Україні і в проєктах відновлення України. Саме тому це голосування є дуже на часі. Дякую всім, хорошого дня, на зв'язку.